Ми робимо це вдома, коли ніхто не дивиться. Ми робимо це у переповненому вагоні метро і навіть у торгівельних центрах. Так, ми граємо в ігри і не соромимося цього, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: чи зможуть творці Gears of War 4 перевершити самого Кліфа Блежинські?
В новій частині ми натравимо на вас таких чудовиськ, що у вас щелепи повідпадають.
Не пропусти подробиці шутеру Gears 4. Ігронавти познайомлять тебе з історією найкрутіших ігрових мемів у новій рубриці. Ну і ще 5 хвилиночок.
Это то, чем вот гейм-девелоперы нас цепляют, а мы даже не замечаем. Картина получается довольно мрачная, то есть даже циничная, я бы сказала.
Дізнайся у фокусі, які ігри тримають тебе на гачку. Гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. Але спершу гаряча новина. На що можна витратити 4 тисячі баксів? Наприклад, на старенький Мерседес чи на 17 тисяч 252 буханки хлібу. Або на створення виживастику про мурах. Саме на таку гру під назвою Ант Симулятор розробники зі студії Ітіскі зібрали гроші на Кікстартері. Однак виявилося, що геймери дали гроші на гру, яку так і не зможуть отримати.
Окрім кікстартеру, нам надходили інвестиції і через наш сайт. Зібраних коштів вистачало навіть на те, щоб перенести гру на PS4. Та несподівано з'ясувалось, що у нас не те, що на портування, навіть на закінчення гри тепер не вистачить грошей. І у всьому винні мої же колеги.
На що ж колеги ігротворця, які між іншим у студії обіймають посади фіндиректора та голови виробництва, витратили увесь бюджет гри?
Ці двоє негідників потайки протринькали всі гроші, які дали нам гравці, на ресторани, випивку та стриптизерок. А тепер ще й не дають мені доробити гру.
Історія з авторськими правами дуже темна і невідомо, що ж буде з грою далі. Та, схоже, фіндиректора та голову виробництва це не бентежить. Їм вистачило відсвяткувати перемогу на кікстартері із дівчатами та міцними напоями. Шкода тільки, що через таку безвідповідальність геймери так і не побачать гру, яку самі ж і профінансували. А це погана новина.
Та будемо сподіватися, що це лише поодинокий випадок. Ну а на тебе вже зачекались ігри, на які розробникам вистачило грошей. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці "Свіжак".